Добрий день, любі колеги! Сьогодні хочу більш детально розібрати методику фракційної мезотерапії. Фракційна мезотерапія – це процедура, що включає стимуляцію і регенерацію волокон колагену і еластину за допомогою механічної стимуляції. Під час процедури виконуються спеціальні мікропроколи, що стимулюють регенерацію епідермісу. Процедура виконується за допомогою спеціального пристрою з одноразовим картриджем, оснащеним 12 стерильними мікроголками. Тривалі коливання стимулюють епідермальні шари з утворенням колагену і еластину. Під час процедури в більш глибокі шари епідермісу вводяться спеціально складені коктейлі із зволожуючими і поживними властивостями. Завдяки цьому відбувається швидке транспортування активних інгредієнтів. Шкіра набуває пружності, значно зменшуються мімічні зморшки, поліпшується контур обличчя. Ця процедура достатньо комфортна по відчуттям та має короткий період реабілітації. Основними показаннями до виконання процедури є знижена пружність шкіри, омолодження рук, ревіталізація обличчя, шиї і декольте, ревіталізація області навколо очей, нерівномірний колір і структура шкіри, розширені пори, тонка шкіра із втратою тургору, дрібні зморшки, післяопераційні і опікові рубці. Методика проведення. Концепція методики заснована на природній здатності шкіри відновлюватися щоразу, коли на ній з'являються ушкодження. Щоб прискорити загоєння, шкіра починає інтенсивно виробляти нові волокна колагену і еластину. Під час мікроголкової терапії процес створення мікропроколів суворо контролюється фахівцем. У відповідь організм запускає механізм самовідновлення шкіри і викидає фактори росту. Стимулюється вироблення основних фібрилярних білків, повертається пружність і гладкість шкіри. Залежно від показань і бажаних результатів, мезотерапія проводиться курсом від 3 до 6 процедур з частотою не менше ніж 10-14 днів. Що важливо робити після процедури? Умивати обличчя слід теплою водою і промокувати обличчя одноразовими серветками. Мінімально торкатися обличчя руками, краще взагалі цього не робити. В перші дні за винятком ранкової та вечірньої гігієни. У перші 7-10 днів після сеансу не використовувати декоративну косметику, не засмагати, відмовитися від відвідувань басейнів, саунів, лазні і не ходити без захисту під прямим сонячним променями. Також косметологи радять відмовитися до і перші дні після процедури від споживання кави, чаю і, звичайно, куріння. З інтенсивними фізичними навантаженнями також краще почекати. Пропоную переходити до практичного відпрацювання.
Переходимо до практичного блоку відпрацювання методики фракційної мезотерапії. В комплектації у нас іде блок живлення, шнур, який під'єднується до мережі, також два картриджа на 12 голочок і сама ручка для роботи з фракційною мезотерапією. По глибині ми можемо виставляти від 0,25 мм до 3. Це нам дозволяє працювати з більш делікатними зонами, наприклад, зона навколо очей. Також ми можемо працювати із рубцями по тілу на глибинах від 2 до 3 мм. Також є різна швидкість роботи, тут 4 різних режимів з різною інтервальністю подачі голок. Переходимо до етапу очищення поверхні шкіри. Використовуємо або гель, або пінку для вмивання, як вам буде зручно. Я використовую пінку для вмивання. Вона буде більш делікатною для чутливої та схильної до сухості шкіри обличчя. Та змиваємо з поверхні обличчя наш очищувальний засіб. Далі промокуємо обличчя сухими серветками. Також ми робимо травматизацію шкірного покриву, тому використовуємо хлоргексидин для обробки поверхні обличчя. Для роботи я обираю картридж на 12 голочок, адже ми будемо працювати по обличчю, цього повністю достатньо для легкої травматизації шкірного покриву. Якщо говорити про кількість голочок від 24 до 42, це робота по тілу. Картридж одноразовий, ми його розкриваємо перед нашими пацієнтами, щоб вони впевнились в тому, що картридж повністю новий та стерильно чистий. Також на картриджі є зручний колпачок у використанні. Ми його під час процедури знімаємо, коли робимо паузу.
Коли робимо паузу і наносимо, наприклад, іншу сироватку на поверхню обличчя, бажано закривати для того, щоб не було інфікування саме наших голочок та, наприклад, потрапляння якихось бактерій та вірусів на самі голочки. Далі обов'язково обробляємо також хлоргексидином нашу робочу ручку та одягаємо наш картридж. Глибину ми будемо визначати в залежності від зони опрацювання. Наприклад, зона опрацювання лоба не потребує достатньо сильної травматизації та глибини, тому на зоні лоба ми можемо проходитись на 0,25-0,5 мм. Якщо це стосовно зони навколо очей, ми працюємо по кістковому краю орбіти, також використовуючи глибину 0,25, максимум 0,5. Якщо це робота по щічкам, там більша кількість підшкірно-жирової клітковини, то ми можемо працювати на більших глибинах в цій зоні, наприклад, до 0,75 і одиничка. Якщо ми працюємо по пігментації, заломам, зморшкам, наприклад, це можуть бути постакне, рубчики, то ми використовуємо глибину вже більше, від одинички навіть до 1,5 ми можемо працювати зонально в техніці на паж до кров'яної роси. Також даною методикою ми можемо безпосередньо працювати на введення косметичних засобів, введення різних мезококтейлів, сироваток і серумів. Сьогодні я буду використовувати ампули від компанії Alvi Prague, а саме із вітаміном А. Якщо ми будемо працювати на клієнтах, в яких є рубці, постакне, там де буде більш сильна травматизація і робота виключно з певною проблематикою на шліфовку рубця, ми можемо не використовувати ніякі косметичні засоби, а робити виключно травматизацію тільки голочками. Я беру ампулку, вскриваю її та наношу в ємність. Для цієї зони я виставляю глибину проколів 0,25 мм. То швидкість в мене буде перша. Для того, щоб обрати швидкість, я зажимаю нижню кнопочку і в мене починає подача голочок відбуватися з різною частотою, буде мигати цей індикатор. Тобто я зажимаю це перша швидкість, друга, третя та четверта.
Це перша швидкість. Нажимаємо друга, подача інтервальності буде змінюватися. Третя, четверта та п'ята швидкість. Стосовно швидкості ми працюємо по обличчю від першої до третьої, робота по тілу здійснюється від третьої до п'ятої швидкості. Починаємо працювати. Зажимаю кнопочку і буду працювати на першій швидкості, починаючи із лінійної техніки. Працюємо спочатку лінійною технікою, готуючи шкіру до подальшої сильнішої травматизації, то здійснюємо мінімальне надавлювання на поверхню шкіри. На поверхні ми спостерігаємо легеньку гіперемію. Це нормальна реакція від процедури. Працюємо від центру до периферії по масажним лініям, здійснюючи додатковий лімфодренажний ефект. Також є інші методики опрацювання, крім лінійної, це колові рухи по всій поверхні лоба, це спіральні рухи та техніка напаж. Технікою напаж ми здійснюємо опрацювання більш проблемних зон, наприклад, там заломчик, це може бути більш глибока зморшка. То ми працюємо зонально, затримуючись на місці такими мікропрокольчиками, технікою напаж будемо працювати. На даній техніці може виступати легенька кров'яна роса. Це нормальна реакція поверхні шкіри. Я зараз працюю на техніці напаж на глибині проколів 0,25 і в деяких зонах я бачу легесеньку кров'яну росу. І використовуючи косметичний засіб, додатково здійснюється краще введення та засвоєння всіх компонентів, які будуть в складі даної сироватки. Ось таким чином ми проробили одну поверхню зону лоба. Далі ми переходимо на зону опрацювання навколо очей. Ця зона більш делікатна, тому ми працюємо на мінімальних параметрах глибини голочки 0,25 та швидкість перша.
Проробляємо спочатку підготовчий етап лінійною технікою. Від кількості проходів в одній зоні також залежить травматизація шкірного покриву. Спочатку проходжусь лінійною технікою, далі такими легенькими спіральками по цій поверхні. Зона так званих гусячих лапок, також більш активну увагу приділяємо цій зоні, тому що вона більш проблематична. І в цій техніці, в цій зоні ми будемо працювати технікою на паж також до легкої кров'яної роси. Тим самим ми здійснюємо травматизацію шкірного покриву, утворюються на поверхні шкіри такі маленькі мікропроколи. Тим самим ми запускаємо наші регенераторні процеси, утворення в наших клітинах власного еластину та колагену для більшої пружності та тургору нашої шкіри. Ось таким чином я обробила поверхню навколо очей, виступила пару крапельок кров'яної роси. І симетрично здійснюємо проходи на іншій половині обличчя зони навколо очей по кістковому краю орбіти. Далі переходимо на зону опрацювання щічки, наносимо знову ж таки косметичний засіб, розподіляємо його рівномірним шаром, приділяємо увагу нашій носогубній складочці. По ній ми також будемо працювати більш інтенсивніше до кров'яної роси в техніці на паж. Також ця зона містить більшу кількість підшкірно-жирової клітковини, тому по глибині проколів я буду виставляти параметри 0,5 мм, буду дивитися на як буде реагувати шкіра, чи буде вона давати гіперемію та кров'яну росу. Якщо ні, то ми збільшимо глибину проколів на 0,75. Швидкість в роботі буде друга. У чоловіків, у кого є борода, будемо працювати по росту волосся вниз.
Також застосовуємо техніку спіралька, лінійна техніка, колові рухи. Це все підготовчий етап до подальшої стимуляції, більшої травматизації на техніці напаж. Тобто на цих етапах, на цих техніках ми спостерігаємо гіперемію. Якщо ми працюємо на техніці напаж, ми маємо вже спостерігати кров'яну росу. І не забуваємо приділяти увагу нашій носогубній складочці. І ось таким чином обробляємо повністю всю поверхню нашого обличчя. Після опрацювання ми обробляємо наше обличчя хлоргексидином, наносимо на спонж та розподіляємо по обличчю. Далі, після того, як ми обробили засобом хлоргексидину, ми на поверхню обличчя можемо нанести додатково, знову ж таки, засоби, ампули різні, мезококтейлі для кращого засвоєння та пролонгованої дії на нашу травматизовану поверхню обличчя. Ми закриваємо обов'язково засобом із SPF та, так скажемо, постпроцедурний кремчик. Він має епітелізант та буде допомагати регенераторним процесам нашого організму та обличчя. Тому наносимо кремчик, і на цьому наша процедура завершена. Дякую за увагу!